Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, це таропрогноз для левів на квітень дві тисячі двадцять третього року. Леви, подивимося, як ви будете проявлятися протягом місяця у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, вирогідність знайомства із тими, у, у тих левів, хто не у парі наразі, фінанси для левів у квітні і рекомендація. Отже, як вас будуть бачити соціум? Перш за все, як людину, яка завжди не проти чогось навчитися нового. І для вас це, зокрема, будуть якісь доволі практичні навички, які ви будете набувати протягом цього місяця. Ви можете проходити якісь майстер-класи, або вебінари, або навчання. І це буде саме, ви будете здобувати ту інформацію, вивчати ту інформацію, яка може вам знадобитися у майбутньому у практичних ваших цілях. Це може бути щось таке, що ви можете робити руками, або те, на чому ви можете заробляти в перспективі гроші. Тобто щось таке, що може вам дати якийсь прибуток у майбутньому. Так само вас можуть вбачати як людину, яка дуже приймається і цікавиться дітьми. Тобто ви можете, у ваше життя може увійти якась дитина якимось чином, і ви будете цікавитись цією тематикою, зокрема, розраховувати там свій план, свій бюджет на те, щоб дитинку утримувати або щось подарувати. Загалом такі моменти. М, щось нове у вас починається, леви, у житті. У вас починається щось нове, але для того, щоб воно дійсно розпочалося, вам необхідно завершити а, все те, що тягнеться за вами з минулого. Тобто а, ви можете розмірковувати над тим, аби переїхати в якесь інше місце, але ви не можете цього здійснити доти, доки внутрішньо ви не розпрощаєтесь з тим місцем, у якому ви перебуваєте або перебували. Тобто, для того, аби розпочати нове, якесь більш якісне життя, вам необхідно всередині себе розпрощатися зі своїм минулим.
Так само для деяких з левів може надходити пропозиція про переїзд. І ви можете довго розмірковувати, тому що для вас це буде важливе доволі питання, адже вам доведеться начебто відрізати все своє минуле і розпочати з усім завзяттям своє якесь нове, взагалі нове, абсолютно нове життя в нових умовах, в нових обставинах, можливо, в новій країні або в іншому місці з зовсім інакшим колом людей, яке буде зосереджено навколо вас. І внутрішній стан, він не дуже буде до цього вас налаштовувати, адже всередині ви відчу-, будете відчувати певну апатію, коли взагалі нічого не хочеться, коли не хочеться приймати ніяких рішень, коли не хочеться нічого у своєму житті змінювати. Взагалі, цей місяць для вас буде дуже емоційним і дуже чутливим, а з огляду на ту кількість кубків, ту кількість чаш, яка тут зараз випала в цьому розкладі. Адже чаші – це наші почуття і наші емоції. Можливо, вам доведеться дуже багато з ними працювати протягом цього місяця, або принаймні хоча б відзначати всередині себе, що наразі я відчуваю це і оце, а що мені з цим робити, чому в мене виникли такі почуття. Тобто постійно розбиратися, начебто буде потреба у своїх емоціях. Дублюється ця думка, яку я щойно оголосила, що завершується певний етап вашого життя. Ви це відчуваєте, ви це спостерігаєте, але свідомо закриваєте на це очі, тому що зараз або не на часі, або ви зараз розумієте, що у вас всередині недостатньо ресурсів, аби починати щось нове, аби навчатися чогось нового, аби переїздити кудись у нове місце і таке інше. Тобто, начебто, вам необхідний зараз час, щоб ви могли зосередитись на своєму внутрішньому світі, на своїй підсвідомості, що відбувається там, причинно-наслідкові зв'язки. І коли ось ви все розкладете по поличках в себе всередині в голові, тоді вам начебто буде і простіше приймати певні рішення або наважуватися на зміни, хоча Так мені ще здається, що ви вже засиділись у тому стані, в тому етапі, в тому циклі. І коли люди засиджуються і не хочуть змінювати своє життя, то життя вже самостійно наштовхує їх. Такі обставини складаються навколо, що вам вже доводиться кудись вирушати, щось робити, певні дії вчиняти, тому що ви вже саме засиділися. Стосунки для тих, хто у парі, тут все дуже тепло, ніжно, емоційно. Ви можете проводити багато часу разом, згадувати ваше минуле або будувати плани на майбутнє. Ви можете багато часу проводити разом з вашими дітьми, або може у ваше життя повернутися якась дуже приємна вам людина з минулого. Ну, тобто тут такі дуже непогані такі відносини, взаємини, коли хочеться навзаєм робити якісь класні, добрі речі, а так само, як вашому партнеру може хотітися робити щось приємне для вас, так само і вам хоч, захочеться віддячувати вашим партнерам за їхню добре ставлення. Можливо, якісь подаруночки, або побачення, або приємні зустрічі. Ну, щось таке, що дуже може надихати всередині. Ну і для тих левів, для кого, у кого будуть з'являтися якісь люди з минулого, тут ви могли чекати на них дуже довго. І ось вони з'явились, начебто приємно, але з іншого боку відчуваєте, що вас ця поява цієї людини до чогось примушує, а і з огляду на це хочеться закритися. Дехто може також думати про оформлення якихось стосунків. Це може бути або шлюб, якщо ви ще не жонаті, або розлучення. Але ви розумієте, може бути таке, що ви вже десь на шляху до розлучення, ви вже розумієте, що криза, з якою ви не можете впоратися. Але тут у квітні відбувається таке, що ну, якась романтика відновлюється, та? Ви починаєте згадувати, чого ви полюбили саме цю людину, чому ви з нею будуєте стосунки. І начебто ці питання щодо розлучення, вони можуть відкладатися кудись у довгий ящик до кращих часів, але при цьому всьому ви розумієте, що це просто затягнення часу, що це не бажання брати на себе відповідальність у даний момент, тому що зараз так, начебто комфортно, можна на певні речі прикрити очі а, і не зважати, і нічого не рішати.
Право кожного розпоряджатися своїм життям так, як ви вважаєте за потрібне. А, так, ті, ті леви, хто не у парі, перед вашими очима, ваші очі будуть розбігатися від вибору. А ви будете в епіцентрі певних подій, де навколо вас буде крутитися дуже багато людей, до яких ви будете придивлятися і будете не знати, кого обрати серед всього цього розмаїття прекрасного. Да? Але ж таки тут мова про те йде, що якісь всі люди ці, вони якісь більш легковажні. А вам хочеться якихось серйозних, серйозностей в стосунках. А ті люди, які вам трапляються, вони можуть бути доволі приємні для вас у спілкуванні, у якихось незобов'язуючих стосунках, таких доволі приємних зустрічах, але при цьому ви можете триматись тої думки, що ні, я не хочу зараз вкладатися у легковажні стосунки, тому що мені треба щось більш серйозне, і через це будете триматись тої позиції, у, у якій ви, власне, і знаходитесь. Тобто, можливо, десь гарно провести час, можливо, десь е, потусуватись, випити, поспілкуватись, поговорити, але більше з тим навряд чи будуть зав'язуватись якісь стосунки. А, до речі, у декого може бути така історія, що ви можете познайомитись з людиною, у якої є двоє дітей. Таке теж можливо. І ви розумієте, що якщо вам, приміром, не хочеться серйозних стосунків, а ви знайомитесь з людиною, у якої двоє дітей, ви розумієте, що ну, тут тільки по-серйозному може бути. Фінанси для левів. Тут вам доведеться брати на себе певну відповідальність у вирішенні певних фінансових питань. А, до вас може прийти дуже класне якесь рішення щодо ваших фінансів. І якщо ви насмілитесь, не знаю, або взяти на себе, знову ж таки, відповідальність, або повести за собою людей, тут можуть бути дуже класні, прикольні перспективи. А так само вам може допомагати людина вогняного знаку, це овен, лев або стрілець, може підтримувати вас. Або тут мова йде саме про вас, адже ж ви теж вогняні у нас.
Знову повертаємося до тієї теми завершення циклу, завершення певного етапу. А, ось ваша фінансова ситуація, вона напряму залежить від того, наскільки безболісно і швидко ви розпрощаєтесь з вашим минулим. Можливо, тут мова йде про зміну місця роботи, або направлення бізнесу, або чогось такого, від чого залежить напряму ваше власне добробут, да, ваші фінанси. Можливо, можливо, у когось фінанси зав'язані на ваших партнерах, а, і ви не знаєте, якщо ви думаєте там про розлучення, приміром, то ви не знаєте, а, яким чином і на що ви будете далі жити, якщо ви розійдетесь з вашими партнерами, але, а, але не треба зосереджуватись на тому негативі, який навколо вас вибудовується. А, потрібно прислухатись в першу чергу до свого внутрішнього голосу. А, потрібно зважити на ваш досвід, який ви вже маєте в своєму житті, і не боятися розпочинати новий етап. І про це говорить і наступна карта в наступній позиції, в рекомендаціях «Колесо фортуни». Воно говорить, не бійся рухатися, того що якщо не будеш рухатись ти, рухатиму тебе я. Але якщо ти міг або могла би рухатись по-хорошому, то я буду тебе рухати вже так, як вийде. І ти вже не зможеш втриматися, і вже тобі доведеться дуже швидко пристосовуватися до нових обставин, які в твоєму житті я буду тобі вибудовувати, аби ти розвивався і зростав. Ви чогось дуже довго чогось чекаєте. Чого ви чекаєте? Насправді ви чекаєте, доки щось завершиться. Щось, що пов'язано з вашими родинними цінностями або сімейними сценаріями. Ви чекаєте, коли це все закінчиться, того що це приносить біль. Але ви не дієте ніяк, ви ніяк не хочете розгойдувати цю ситуацію. Ви кажете, нехай воно все йде так, як іде. Я не хочу тут ніяк нічого робити в цьому напрямку, хай воно само пройде. А чому ви не хочете робити нічого?
Бо начебто дуже багато вже щось робили, різко щось приймали, якісь рішення, вкладалися, емоційно вкладалися, але десь щось не вийшло, а ви все ще чекаєте якихось результатів. Можливо, варто вже залишити якусь історію, яка не дає результату вам, і рухатись в якомусь іншому напрямку. Такі справи для вас, леви. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого.